Новина дня. Росія о 3 годині ночі підірвала Каховську ГЕС. Внаслідок було евакуйовано більше ніж 16 тисяч людей. Вода вже хлинула. Це наймасштабніший теракт у світі, який здійснений Російською Федерацією, злочинцями із Російської Федерації. Що саме цікаво, ті, хто підірвав це, не очікували. Вони на деревах опинилися. І потім просили допомоги російські солдати. Вже встановлено, хто це зробив. Поіменно вже встановлено. Що хочу передати росіянам після теракту на Каховський ГЕС. Точка неповернення вже пройдена. Тепер Україна може завдати удару балістичними ракетами по вашим атомним станціям Російської Федерації, підкреслюю, усім, і навіть РБ. Також по всім водохранилищам Росії і Білорусі. І ми обов'язково зробимо це. І ви хотіли ядерний апокаліпсис. Так ось він буде, як ви хотіли. Чекайте. Ви догралися. Тепер ми, українські праві, будемо публікувати, де знаходяться атомні станції Росії і водосховища, де знаходяться так звані центри зв'язку, координати ваші всі. Тому ви хотіли ядерний апокаліпсис через підрив Запорізької АЕС. Буде вам підрив Воронезької АЕС та інших, Новомосковської і так далі, і так далі. І та, що у Ленінграді, чекайте, незабаром, і в Білорусі також. Ми вам це гарантуємо. Ви хотіли апокаліпсис, буде апокаліпсис. Ви хотіли екоцид Україні, буде вам екоцид на території вашій. І нічого ви не зможете зробити більше. Чекайте наслідків. Дуже великих, я вас попередив. Точка неповернення для Путіна настала.
Те, що я показую, ви розумієте, це вам привіт-привіт. Ви знаєте, що це за знак. І за це також будете відповідати. Так що, росіяни, пока-пока. Ви хотіли ядерний апокаліпсис, ви його отримаєте. Жарти скінчилися. Тому не варто було підривати Каховську ГЕС. А тепер ми маємо повне право підривати ваші атомні підлодки, ваші центри зв'язку атомні, підірвати всі ваші атомні електростанції, вивести їх з ладу і спричинити ядерну катастрофу на вашій території. Ви ж хотіли радіоактивний пояс. Буде вам? Буде, ми гарантуємо. Чекайте, почекайте. Буде відповідь України. Буде. Будемо бомбити ваші атомні і водосховища ваші. Чекайте, суки. Я вас попередив. Ядерний апокаліпсис захотіли? Буде вам. Ми оголошуємо вам ядерний апокаліпсис. Кінець вам.